Місцем проведення тренінгу обрали пансіонат католицького монастиря, що у Житомирі. Тут, за словами організаторів, атмосфера умиротворення, яка й спонукає до розважливих оцінок щоденних проблем.
Мене іноді мої подруги, ну, обзивають.
Є вчителі, які можуть називати своїх учнів нецензурними словами і можуть навіть бити їх.
Ми живемо в такій країні, яка склад, майже складається з насильства, адже всі намагаються надавити на людей задля свого блага.
Я думаю, що не потрібно реагувати так на це, відповідати на насиллю на насильство.
Кожна друга дитина в родині стикається з насильством. По розмовам з цими дітьми я чітко визначив, що насилля існує в їхніх класах, в школах і також є в родинах.
Участь у тренінгу взяли двадцять п'ять підлітків. Це волонтери дитячої організації «Все робимо самі». У процесі тренінгу суті причини насильства учасники зустрічі з'ясовували в іграх та змаганнях.
Для того, щоб насильства в світі було якнайменше. Але потрібно починати спочатку з самого себе, і тоді світ буде поступово змінюватись навколо нас.
Організатори сподіваються, що надалі ідеї толерантного співіснування у суспільстві школярі поширюватимуть серед своїх однокласників.